Відпрацювавши ще день тому е, інтенсивні заходи на сході України, в Луганській і в Донецькій областях, сьогодні знаходимося за триста шістдесят три кілометри від Києва, в Кіровоградській області, у місті Бобринець. В таких от поїздках взнаєш багато історичних моментів, які, можливо, просто читаючи книги, із-за браку часу не міг би усвідомити. Е, сьогодні у місцевому музеї я, наприклад, для себе вияснив, що Залізняки походять, власне, із села Олексіївка Бобринецького району, що така людина, яка відіграла таку доленосну роль у розвитку колишньої радянської країни, Лев Троцький, походить, власне, також із Бобринецького району.
Храм наш побудований, храм називається Святителя Миколая, побудований в тисяча сімсот п'ятдесят другому році. Строїли його сорок років з тисяча сімсот дев'яносто другого року по сьогоднішній день він завжди є діючий, ніколи не був закритий ні одного дня. В двохтисячних годах він чуть теж криша не сіла, чуть не розвалився, впав хрест, тоді почала, почав сідати купол, але завдякуючи меценатам нашим, фермерам, храм знову, бачите, в якому надлежащому сьогодні стані знаходиться. Тобто храм знову ожив, засіяв.
Сьогодні у такому центрі Кіровоградщини, і в тому числі з духовної точки зору, тому що тут знаходиться найстаріша церква Кіровоградської області, власне, було приємно зустрічатися із аграріями, був зацікавлений зал. І були хороші питання, була хороша дискусія.
Району нужны инвестиции, потому что мы выращиваем, например, достаточно много подсолнуха, возим его в Кировоград, в Южный или еще. Рабочие места здесь не создаются. Нужно льготное кредитование. И я думаю, объединив усилия фермеров в кооперации, мы бы смогли построить какой-то маслоэкстракционный небольшой завод, где были бы там сто — сто пятьдесят рабочих мест.
Це той шлях, який дає можливість достатньо швидко створити нові робочі місця, наростити, власне, покупівельну здатність населення на території області, за рахунок неї підняти рівень роздрібної торгівлі. Все це дає можливість зібрати більше податків до бюджету області.
Аграрна партія на сьогоднішній день, як би сказати, набирає оберти. І е, я думаю, що до виборів ми підготовились дуже добре і прохідний бар'єр ми долаємо, можливо, вдвічі.
Я працюю е, в господарстві агрономом. Я працюю не безпосередньо на землі. Я до цього ніколи не була ні в якій партії, мені було це не цікаво. А на сьогоднішній день мені хочеться щось змінити. Хочеться змінити наше майбутнє, майбутнє для нашої молоді, для наших дітей. Аграрна партія сама е, незаполітизована, сама незаплямована партія на сьогоднішній день. І тим більше вона наша.